Страшно купувати магазинний фарш невідомого походження, але стара ручна м'ясорубка така незручна, що зникає бажання зайвий раз її діставати. Ми знаємо, як вирішити вашу проблему. Почніть користуватися сучасними технологіями вже сьогодні. Представляємо вам електричну м'ясорубку, яка перемеле м'ясо в ідеальний фарш за лічені хвилини. Та ні, секунди. Але це не просто м'ясорубка. Цей прилад зробить вам домашні сосиски, ковбаски, кебби та томатний сік. Давайте протестуємо. Електричну м'ясорубку просто зараз. Почніть користуватися сучасними технологіями вже сьогодні. Задумайтесь на хвилинку, що можна приготувати із фаршу. Звісно, котлети, фрикадельки, голубці, фарширований перець, пельмені, манти, запіканку, рулети, лазанью, а перекручене відварне м'ясо це відмінна начинка для зраз, пиріжків та вареньків. Погодьтесь, що ці страви традиційні для кожної української родини, і для кожної потрібен фарш. З електричною м'ясорубкою приготування якісного домашнього фаршу займе у вас мінімум часу та зусиль. Тепер перевіримо, як м'ясорубка перемеле різні види м'яса. Почнемо з найважчого яловична. Зверніть увагу на зручний лоток, куди ви можете викласти шматки м'яса. Так їх зручно переміщати у отвір. В арсеналі ви знайдете довгий товкач, тож ваші пальці у повній безпеці. Фарш робиться швидко. Подивіться, цей процес заворожий. І зверніть увагу, м'ясо не застрягає, як у ручній м'ясорубці. Лише не встигає шматки закидувати. Те ж саме ми робимо зі свининою та курятною. Жодних проблем. Навіть зі свининою. Жили та прошарки сала перекручуються ідеально. На випадок, якщо все ж таки якась жила запрутається, є функція реверсу. Тож вам не потрібно буде розбирати власноруч м'ясорубку, чистити її, а потім збирати наново. Але впевнені, що цією функцією ви будете користуватися не часто. Отже, для того, щоб отримати фарш для улюблених страв, вам потрібно лише натиснути на кнопку. Ну а що ще потрібно для котлет? Правильно, цибуля і перемелені сухарі. Знаєте, просто сльози щастя виступають від того, як легко електром'ясорубка впоралася із цибулею. Але цибуля це легко. Подивимося, як впорається електром'ясорубка із сухарями. Ризикнемо. Проштовхуємо товкачем. І що ми бачимо? Електром'ясорубка потужно все перемолола. Додавайте до фаршу або використовуйте для паніровки. Залишилося додати яйце, сіль та спецій. Та давайте вже швидше смажити ніжні домашні котлетки. Це ж улюблена страва чоловіків. Ривні, курячі, м'ясні з фаршу асорті, і з додаванням сиру або грибів, смажені чи на пару, де моя котлета. Ми вже казали, що електром'ясорубка це не просто м'ясорубка. Так, так, до комплекту входить безліч деталей, завдяки яким, крім того, що можна перекручувати все, що побажаєте, можна ще й робити домашні сосиски, ковбаски та кебби і томатний сік, щоб запити смачну вечерю. Як це зробити, ми покажемо. Залишайтеся із нами і дивіться уважно. Для виготовлення сосисок та ковбасок ми беремо інший комплект. Головне тут ось цей конус. Ви не повірите, як легко ті ковбаски робити. Найскладніше це натягнути таку дивненьку, але натуральну кишкову оболонку на конус. Так це виглядає трохи смішно. Але повірте, сосиски у цій штуці дуже смачні. Підсолений фарш зі спеціями закидаємо в отвір, натискаємо кнопку і спостерігаємо справжні дива. Ковбаски ростуть на очах. Зате будьте певні, що в них справжнє м'ясо, а не те, що нам продають в магазинах. Тож купіть електром'ясорубку і робіть справжню домашню їжу. Часу ви витратите не набагато більше, а для здоров'я вживати все ж таки страви набагато корисніше. Мабуть, не всі з вас знають, що таке кеббе. Та, от із цією насадкою ми швидко зробимо кілька штук. Наша м'ясорубка готова, вмикаємо, кидаємо фарш. Що ви бачите на виході. Правильно, це такі м'ясні трубочки. Вони і є кеббе. Їх можна фарширувати потім начинками на ваш смак. Гриби, сир, овочі, курка що завгодно. Неординарна страва, але смачна і навіть святкова. Власноруч ви довго будете ліпити такі трубочки, і то навряд чи вийде. Бажаєте склянку справжнього, домашнього, вітамінного томатного соку. Немає проблем. Беремо насадку для соку. Томати, отвір, вітаміни в, в організм. 20 секунд, і все готово. Ми щойно переконалися, який корисний прилад на кухні електром'ясорубка. Як швидко милиться м'ясо та інші продукти ви бачили на власні очі. Комплектація дозволяє, крім звичного фаршу, робити домашні ковбаски та сосиски, оригінальні кебби та навіть домашній томатний сік. І все це робить один прилад електром'ясорубка. Готуйте безліч улюблених страв з електром'ясорубкою. Обирайте комфортні та функціональні прилади, економте свій час та зусилля і вживайте справді корисну їжу. Ну, ось маємо справжній домашній томатний сік з м'якотю, а не ту напівпрозору солону рідину, яку нам з вами зазвичай продають у картонних пакетах. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте новинку Електром'ясорубку. Дзвінки безкоштовні навіть з мобільних телефонів, з будь-якого куточка України. Обирайте комфортне життя із сучасними приладами.